Бажаний рівень заробітної плати 100 тисяч гривень. Людина без досвіду хоче багато грошей. Що робити? Кандидати без досвіду очікують високої зарплати ще до того, як довели свою цінність. Як до цього ставитись та що можна зробити? По-перше, пояснити логіку оплати. Зарплата — це плата за навички, досвід і ефективність, а не просто за сам факт роботи. Новачки зазвичай починають з мінімального рівня оплати, але швидко ростуть, якщо добре працюють. Друге — оцінювати реальну мотивацію. Якщо людина хоче тільки грошей, а не професійного розвитку, це тривожний сигнал. Варто з'ясувати, чи готова вона вкладати зусилля у навчання та старанно працювати. Третє — це пропонувати альтернативи. Якщо людина хоче більше заробляти, нехай бере більше відповідальності. І найголовніше, не бійтеся відмовляти. Якщо кандидат категорично не погоджується на початкові умови, можливо, це не ваша людина. Людина, яка розуміє важливість навчання, зможе зробити кар'єру і вийти на високий рівень доходу.